Всіх вітаю із фірмового магазина «Рошен». Сьогодні вівторок і почались новенькі акції в «Рошен». Акції будуть діяти з 13 по 28, начебто зараз подивлюсь, точно вам скажу. Так, з 13 по 26. Кожного 2 тижні нові акції в «Рошен» починаються. Вони починаються в вівторок і через 2 тижні в наступний вівторок починаються новенькі. І так, дивимось. Бісквіти Too Cool. Є бісквіт Чокофест, є просто молочний, є як шоколадний і також полуничний. Всі по 63,70, 15% знижка на три види, по 270 грам. Далі мультикейк, печиво по 180 грам, ось таке печиво, лимончик і печиво кокос. Також 15% знижка по 26 гривень 22 копійки, 180 грам. Тут у нас печиво Лавіта, вишнево-ванільне, яблуко кориця і полунична начинка по 26,94, 168 грам. Так, ось воно, це вже повтори вишня, да, яблуко кориця і полуничка. Далі у нас іде печиво мультикейк какао. Ось таке какао мультикейк, какао-крем і також мультикейк молочний. 180 грам, також по 15% знижка, 26,22. Акція Лавіта, топ-знижка аж 40%. І зразу вам покажу потім новинки. Тут Лавіта, виходить, з полуничкою 135 грам, зі смаком апельсина, з малиною, желейна і желейна начинка какао-вишня. 4 види Лавіта печиво, аж 40% знижка. По 23,67 тут 135 грам. Ось така упаковочка печива з желейною начинкою. І ось тут новинка, зразу видно, показують ось така позначка, новинка. Лавіта, печиво Лавіта Блонді, браун з лимоном. Цікаво, так, на вид як таке більш м'якеньке, да? Блонді. Лавіта з лимоном по 152 грами, 41,45. Також Лавіта Блонді. Так, це у нас з кокосом 41,45 і темне таке какао 41,45, всі вони по 152 грами. Три види новинки Лавіта печиво з'явилось. Далі йдемо. Рошен. Хто любить вафлі, от я люблю вафлі, особливо ці з лимончиком, вони такі з кислинкою. Ну, це на мій смак, мені найбільше подобаються. 40% знижка. Получається також топ-знижка. Лимончик. Далі вафлі, кокос, мигдаль, просто молоко, шоколад, горіх і какао-молоко. Багато видів. 40% знижка, 216 грам за 34,17 ціна.
Київ вечірній. <laughs> Просто топ-позиція і топ-знижка. 50% знижка. Цукерка Київ вечірній 176 грам за ціною 174,82. І велика упаковка 352 грами, Київ вечірній, ціна 249,47, 250 гривень. Також шоколатерія в акції, тут 256 грам у цій упаковочці, асорті такі цукерки смачні, 249,47. І шоколатерія 194 грами за 174,82. Далі переходимо акції на вагові цукерочки. Галаретка ось така, різні смаки, лайм, ананас, мікс желейних цукерок з фруктовими смаками, ананас, апельсин та лайм. 15% знижка, за кілограм виходить 230 гривень, 23,36 ціна за 100 грам написана. Гранола, хола гранола за ціною 23,99, це без акції. Тут солодка ціна на цукерочки червоний мак, праліне з додаванням карамельної крихти, пасти з фундуком, з мигдалем, вкрита шоколадною глазур'ю, 15% знижка, 39,05. Ось така солодка ціна на червоний мак. За кілограм, виходить, 390 гривень. Також Milky Splash, ось такі від Рошен Milky Splash. Це м'яке вершкове тофі з ніжною молочною начинкою. Ось так вони виглядають. Тут скрізь малюють. Аж 18% знижки. До речі, у них зазвичай тільки 15 роблять на вагові цукерки. Ціна 19,84, 190 гривень 80 копійок. Ціна за кілограм Milky Splash. Подивимось, що тут по зефірам. Воно які ж гарні ці зефіри. Дівчата кажуть, що найсмачніший грушевий вони всі люблять. Мені рекомендують спробувати. Так, ось дивіться, акція в шоколаді зефір на основі яєчних білків, яблучного пюре і агар-агару. Термін придатності 7 діб, 15% знижка, 29,70 замість 35 гривень. Ціна за 100 грам. Тут є позначка, що саме на цей зефір в шоколаді йде акція. Все якби зрозуміло. Далі проходимо. Тут стріла цукерочки по 20% знижка на стрілу подільську від Рошен 200 грам за 187,40. Далі знову йдуть повтори ось оцих мультикейк. Тут вони всі чотири види зразу так виклали, зрозуміло. І 15% знижка, до речі, навіть на оцю новинку. Ну, це от була новинка минулого разу, я показувала. Батон з білого шоколаду, тофлер з трюфельною начинкою. Взагалі вони всі оці смачні, дуже мені подобаються батончики. 15,85 коштують, всі по 15,85. Є ще з арахісом та кремом. Показують 39 грам, тут 41 грам.
38 грам молочний шоколад з мигдалем та кокосом. Далі арахісова начинка, молочний шоколад 38 грам 15,85, крем брюле, ось так виглядає 15,85 і помадно-шоколадний 43 грами 15,85. Тут акції, так, бісквіт, оце я вже показала, три види. Далі йде, ага, ямігамі. Ямігамі, ого, топ-знижка по 45%. Ось такі цукерочки 70 грам ідуть, твіст, 18 гривень всього коштують. Далі також по 18 гривень. Так, це що, Райбон Белц, ці як такою лимонною кислотою посипані. Стіки ще такі по 18-12. Ну, всі оці ямігамі, ось такі смачненькі, кекс намальований, мені здається, як смачні на вид. 18-12, такі як хмаринки, різноманітні. По 70 грам ціна 18-12 замість 33 гривні. Класна ціна. Всі оці морквинки, черешні, бананчики, є ще такий кавун, прям як кавуном зроблений. Ну, от багато видів. Є ось такі черв'яки, є ще баранчик. 18-12 і 165 грам, 39,44. От така велика упаковка коштує 39,44, а маленькі всі по 18 гривень. Так, далі у нас іде знижка. Так, вигода при купівлі кілограму. Ви знаєте, що у них бувають такі запаковані ось цукерки по кілограму, менше ви їх не візьмете. І саме ціна за кілограм 172,72. І тут, бачите, продаж не більше трьох упаковок в одні руки. Завжди вони так пишуть. Знижка аж 28% на цукерки «Крок». Далі і 28% знижка. Вафлі. Два види тут. Джоні Крокер. Ось такі вафлі. Так, молоко і такі, як шоколадні намальовані, ось такі молочні і шоколадні. За кілограм ціна 197,64, також 28% знижка. Це замість 274,50. Далі у нас іде стріла, ось ці батончики Рошен я показала, так, Київ вечірній. Уже багато людей в магазині. Далі чоколатерія, Лавіта. І перейдемо до вагових цукерочок, щоб ми нічого не пропустили. Пройду вам покажу. Є ось такі у них більш дорога колекція. Можна купити коробочку таку гарненьку на подарунок 35 гривень і запакувати цукерки в асортименті.
Кладіть на ваги, нажимайте кнопочку далі і вибирайте Немає.
Угу.
Касувати треба, не треба.
Ага.
Дивіться, останнє виходило.
О, новинки ні, не бачила.
Бачили, не бачили. Угу. Це вже у нас, так скажемо, тиждень вже десь.
От
Да.
тиждень, ага. Ой, також новинки ось показала мені дівчата, дякую. Кокос, ось такі флексі називаються. Є кокос і є какао. Кокос хрусткі вафельні, пластівці з кокосовою стружкою. Цікаво, ніжною білою глазур'ю. Щось схоже буде на баунті. І ось такі ще.
Флексі какао, хрусткі вафельні пластівці з ароматною какао глазур'ю. 22,99 за 100 грам, 22,99. Я вам показала, що червоний мак по акції, галаретку показала вам. Тут більше я акцій. А, корівка по акції, нічого собі, клас. Оце корівка, це важливо для моєї мами. <laughs> Корівка, ніжна молочна помадка із цукровою скоринкою, з додаванням солодковершкового масла. А, тут вона така смачна, ще солодковершкове масло тут є. 12,40 ціна зараз. Це за кілограм 120 гривень 40 копійок. Акція на корівку, це важливо, 15% знижка. Так, показую, тут у них є ромова баба. Бачите, сьогодні є ось така маленька ромова баба за 249,50. Її так розбирають швидко, не завжди вона є. Це, мабуть, тільки зараз завезли. 384 гривні коштує 760 грам. Солодощі різноманітні. На оці всі солодощі, на тістечка і на торти буває акція тільки після 20-ї, мінус 25 на всі торти і тістечка. На згущене молоко і на вершкове масло немає на цих тижнях акції. Але акція ж тільки після 20-ї, мінус 25. Також я нагадую, що саме в фірмових магазинах «Рошен» є ексклюзивні торти. От ці київський грильяжний ви купите скрізь, а є ось така лінійка ексклюзивно в магазинах «Рошен». Ці торти ви купите тільки в магазинах «Рошен». Тут лакмі мінус 45%, навіть мінус 48%. Дивіться, вони зробили всі лакмі. А, ні, не всі, от такі, 98,30, ну це класна ціна за лакмі. 265 грам з шоколадно-горіховою начинкою та печивом 98,30. Далі з вафельною начинкою лакмі 98,30, 235 грам. Тут аж 295 грам, це цільний лісовий горіх і начинка 123,61. Далі тут цілий горіх і начинка, це такий же 123, о, з полуничкою. Кейк полуничний 275 грам за 98,30, аж 48% знижка. 48% знижка на начинку тирамісу 270 грам, ціна 98,30, гарна ціна. 48% знижка. Мигдаль з кокосом, ось така лакмі, 280 грам, 98,30. Також 48% знижка на лакмі, арахіс і начинка, тут 295 грам. І ось лакмі молочний 260 грам за 123,46, 35% знижка на цей. А це що лакмі арахіс і начинка я вже показала, і мигдаль та кокос. Багато видів лакмі. Показала начебто всі. Так, оце я вам показала Рошен акції. Батончики я маю на увазі.
Далі по 48% знижка. Ось такий шоколад з цілим фундуком. Тут 90 грам. Нат чорний з цілим фундуком 90 грам за 41,57. Далі з цілим підсоленим мигдалем 90 грам за 41,57, 48% знижка. Топ-знижка дійсно. Знову таки з цілим фундуком тут молочний, а тут просто чорний. І тут чорний, це молочний 41,57. І також з підсоленим мигдалем 41,57 молочний. Два види молочного і два види чорного. Далі оцей бабл шоколад пористий. Обожнюю його. <laughs> Ще коли він тільки з'явився, я пам'ятаю навіть реклама, як була ці бульбашки. Класно, такий бабл чорний за 34,56, 45% знижка. Тут 80 грам. Є екстра чорний, далі є молочний, 80 грам також. І також 34,56 є оцей білий і карамельний, він так пахне. Через упаковку так не чуть. От хто, якщо ви не брали, то от ви відкрите, ну просто ну, аромат ну, дуже приємний. Це найкращий аромат, який взагалі існує в Рошені, от серед всього шоколаду. Оцей карамельний пористий, 80 грам за 34,56. Дуже класний дійсно аромат, перевірте. Так, я начебто все показала. Зараз гляну на касових зонах, що стоїть Ямі-Гамі. Показала вам новинки, дівчата мені підказали. Дякую їм. Дуже тут приємний персонал працює. Я залишу в першому закріпленому коментарі адресу, в якому саме фірмовому магазині Рошен я роблю цей огляд. Але акції діють у всіх магазинах Рошен фірмових по всій території України. От де є у вас фірмовий магазин, акції ці всі діють. Дякую, що дивитесь мій канал. Хочу нагадати, що акції будуть діяти з 13 по 26. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!